Язичок у роті грає, чистомовки промовляє. Ши-ши-ши та ла-ла-ла промовляєм без кінця. Хай танцює язичок, повторяй за ним, дружок. Чистомовки не журба, а весела, друзі, гра. Ить, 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 в барлозі ведмідь сидить. Ан, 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 в лісі живе кабан. Овк, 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 по лісу ходить вовк. Іст, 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 у білки пухнастий хвіст. Да, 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 скаче білочка руда. От, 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 сидить пухнастий єнот. Ді, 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 миє лапки у воді. Цю, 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 в лісі весело зайцю. Ін, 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 дуже любе моркву він. Чок, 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 колючий маленький їжачок. Рі, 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 лисиця живе в норі. Си, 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 хитрі очі в лиси. Молодці, діти! До побачення! До нових зустрічей!